Через порив водогону в Івано-Франківську затопило стадіон «Юність». У дуже мілке озеро поле перетворилось за тиждень часу. Поки прибувала вода, комунальники шукали причину пориву.
На протязі 3 днів обстежували той мікрорайон. Вчора тимчасово перекрили ми воду були в тому мікрорайоні. На сьогоднішній ранок ми виявили порив, 400 діаметр труби. Попередньо там був порив і тепломережі, які усунули, ліквідували, зробили. І основна причина затоплення – це порив 400 водогону.
Загалом, каже Руслан Гайда, цей порив є звичайною аварійною ситуацією. Проте для її ліквідації знадобилось більше часу.
Саме частіше у нас прориває це внутрішньобудинкові системи, ну і вода до будинків. Це саме частіше, що виходить з ладу. Якщо стосується водогонів або каналізаційних мереж, це набагато рідше, але і буває таке. Був мороз, земля трошки примерзла, зараз пішла відлига, автоматично труби мають властивості в землі рухатись. Ну, десь під час тиску води десь стався порив.
Наразі працівники комунального підприємства працюють над ліквідацією пориву на вулиці Незалежності та шукають інші ймовірні витоки. Мар'яна Джерч, Анастасія Бегей, телерадіокомпанія «РАІ».